А у нас дощик. Так, після спеки було два дні по двадцять шість градусів. Ну, а зараз такий невеличкий дощик пішов. І Віка говорить, зірви салат. Оце мій салат той, що я вирощувала вдома. А потім висадила сюди, думаю, він же тут скоріше, а тут нуль градусів. І він пропав, лишилося оце три кущики. От і зараз я зірву. Ні, так нічого, дощик, хай. Така прохолода приємна. Ось такий зірвала, а він там два в одному був, поруч два, то ще остається три. То було, значить, чотири. Ну, розляпається трішки, піде. Я вчора не поливала, бо я нянечка була і не було коли. Ну, а тут залито було, нічого. Як там томатики стоять, і гарбуз стоїть он в кінці. А мені ж, ой, оце ж треба е, нарциси повикапувати, тюльпани і пересадити лілії відціля. Тепер я бачу, ну, в мене ще, здається, два види було тут. От. Бо Віка хоче тут дизайн мені поміняти. А дивіться, скільки в мене падалошні петунії простенької. Сама виросла, сама квітує. Я хотіла повикидати, <laughs> а потім думаю, та нехай же. У мене колись отут ряд після тюльпанів я висаджувала, то вона в мене аж на тротуарку сюди клалася і пройти ніяк було. Дощик не дає нам вийти на вулицю. Ага. А там. Ой-ой-ой. Ай, да. Не дає тобі резиночку. Забрала й тікає. Ось яка ти. Да, каже, дай. Святик, каже, дай. Дай. Ой, щас там е, боляче буде ножкам, там поріг. Угу, каже, я твоє забрав. Отак. Да? <laughs> Ой, на, каже. Ти мою рибку забрала, все забрала, каже. О, бери, і резиночку бери. Да, на, все тобі на. Да? Ой, може там перестане. Нам би на сон вийти на вулицю. Да, зайчик? Ага. Ти мені навіть посуд не даєш <laughs> помить. Да, Святик? Ну, отак. Ложечку не давай, то твоя буде ложечка. Да. Да. Угу. Ось сюди басейн перебазувався. Отак. Він каже, граємося. Отак. Ой, легенький. Отак. Ой-ой-ой. Тепер зайчик. О, китайці молодці, які зайчиків робили, кажи. І кільце є, і вушка. Опа. О, ку-ку. Да, баба. А мама? Де мама? Ой. Мама? Да. Ну, так, граються. Ну, дощик перестав і так, трішечки поморосив. Ми вийшли на вулицю. Не знаю, чи будемо спати, але гуляємо поки що, да? Дивимося, там Фенді ходить, да? Ну, соску взяли, яка була, він її не дуже любить. Але зараз він гризе, да? Ну, така, плюс вісімнадцять зараз. Тому ми в такій кофточці з рукавом, але не кутаємо. Ну, коли засне, то, може, то потім пледом накрию. Да, зайчик? Отак, да. Каже, а, Святик буде, да? Да, буде баюшки. І ти за нами ходиш. Ой, чудосія, да? Ми тут їздимо.
І знову, мабуть, дощик буде моросить. Так, тут ми не проїдемо, тут шланга треба піднімати отак. Да, Святик? Да, трішки моросить. Ага, ну, може, перестане. Зараз накрию його. Що там, квіти? О, які там квіти, да? Там трояндочки. Святик хоче дістати отак ручками? А? Да, отак ручками. Ой, отак. Да? Ой, отак. Опа! <laughs> Ой, то саме більша квіточка була. Ой, ну що ти тепер хочеш дістати? На. Отут візьми, Свят. Ось. Бери. <laughs> Отак. Ось скільки. Бачиш? Посипалась. О, Ісуся не треба. На листочок, на. О, пелюсточка. <laughs> Туди причепить треба. Отак. О, йому сам процес обривати пелюсточки подобається. А то ж була трояндочка така, що вже осипається, а ці держаться. І каже, щось не виходить, да? Каже, або о, не виходить. Ну, що таке? І дощ перестав моросить. Що там? А, сосочка. Допомогти? Ой, на. Угу. Сося смачніша, чим всякі твої троянди, каже. Да? Так ще як вони й не рвуться. А сонечко спати буде чи ні? <laughs> Ти вже носочки думаєш скидати? Ой, на, на іграшку. А, ні, ну більше не дам.
Поїхали. Трішки погуляємо. Да? Трішки погуляємо. Що тут у нас подивимось? Каже, що в тебе тут може бути? Все тут нормально, да? Агресор не лізе, наче. Не бачу. Да? Ну, каже, мені теж там подобається. Я б ото порвав ті квіточки. Так чи ні? Що там, машинки їдуть? Машинки їдуть. І Святік їде, і ФЕНДІ. Бачиш? Фендюшка ще не снідала. Ну це ж якби ти заснув, я б їй снідать зробила. Так тебе ж не можна кинуть. Да? Ось такий ти у нас красунчик. Да? Гарно на дворі. Перестав моросить дощик, він нас злякався, да? Ну ладно, я вам дозволяю погуляти. А я вчора лишила стільчик. Ага, намочився трішки. Да? А ми сьогодні хотіли потопати тут в нових сандалях. Ну, може, пізніше мама приїде? Да? Ну і що? Мама говорить, що тобі вже тут незручно спати, да? Незручно так, а це щось відкіль воно не зрозуміла я, а вилізло. Ну, ладно. А отам подивиться, як воно. Та й тут зробить. Ну, ми спадки будемо? Будемо спадки? Скажи мені. Ти себе ото поцарапав під очима. Бу! <laughs> Бу! Ведмедику! Ось ти любиш оце прищепками гратись. <laughs> Це чиє? Каже, я зараз теж кину. <laughs> Да. Ага, ти хотів мікрофон забрати, я тебе знаю. Все, все, встаємо. Ну, поїхали, все. Поїхали ми. Будемо вже спадки вкладатися, да?
Яке розумне дитя. Бачить, що ми там його пристебаємо. Дивіться, ми хочемо розстебнутися, <laughs> а воно ж не виходить. Ну, а спать ні в одному глазу. Да, як говорять. Уй, так. Я вже йому трішки нахилила. Ну, катаємося. Сонечко вийшло невелике таке. Знаєте, як димка трішки.
Ой, ой-ой-ой, держи, держи. Може, каже, Сося не така. Вона тобі зовсім не потрібна. Зараз винесу тобі твою хорошу. Ой! Бубух, Святік. Святік упаде. Як воно там пристебнуто, я, каже, не знаю. Ну, хочеться відстебнути. Да. Ось так. О. <laughs> То тебе ж і кинуть не можна. Да, бо ти ж такий друг. Ага. Що ти мене пристебнула там? Да? Сердиться, не дивиться на мене.
Вікулі вчора сказала, збирай тільки в крупних рядах отам, а маленьку лишай. Та якщо засохла, можна в чай, а зараз хочу пройтись, може, не засохша. Вона така сладюча тут. Ну і ми спимо в тіньочки. То в мене є час, ну, не година, а просто час. Це коли прокинеться, то я трішки позбираю. От, якщо далі буде час, то мені треба, ну, підв'язати, бо вже хиляться, хоч вони і без плодів, вище томати. Ну, таким займуся. Дощик перестав, моросив, моросив, сказав, хвати. Це я по тих двох рядочках, що Віка вчора не дозбирала. Це я не збирала. Ну, вона така сладюча. Зараз я почищу і буде Святіку на обід. Ми сюди вже перебазірувались. Тож, куди бабуля, туди й колясочка з малюком. Ну і красуня ж воно. А як же?
А де Святік? Під столом. А там авав. Ти не захотіла їсти, все. А це Святік грається пляшечкою. Бо в нас же <laughs> мало. Я тікаю. Ага, давай килимок закочуй, закочуй. Отак. Так, я зараз на пару котлетку зроблю. Картошечка у нас вариться, молоденька мама купила. Святік пилисосе? Да? <laughs> Святік пилисосе. Мій помічничок маленький. Ой, отак, так треба, да, каже, ти не розумієш, бабуля, як треба. Да, каже, отак треба пилисосити. Ой, отак, да. Так мама робить, так папа робить, бабуля так робить, так, так.
Ну, ти в мене, мабуть, і не бачив, ну, а дома у мами бачив там, да? Да? Ой, отак треба, да, отак треба пилисосить, бабуля, ти не розумієш. Ну так. Угу. Квіточку не можна, ай-яй-я. Не можна? Да, розумієш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не можна. Це вчора не чіпав, а сьогодні вже починається. Ай-яй-яй. Угу. Та я зрозуміла. Так, Вікулічка тут отримала знову з Аліекспрес. Дивіться, що, крокси. Ось такі, зараз вийму. Вона вже поміряла. Каже, трішки великуваті, треба підрости. Ось такі. Коштують, скільки ти сказала, сто гривень? Ага, сто гривень. Далі окуляри. Ну, Віка каже, що вони на неї великуваті. Окуляри коштують сорок гривень, да? І багаторазовий фільтр, ну, це для кави. Ну, хто для кого? Ми для кави. п'ятдесят гривень. Віка, це все, більш нічого нема? Ага, дякую. Ну, це такі отримала. Поїхала з роботи і на пошті отримала оце таке. А ще у нас є якісь посилки?
Ні.
Віка, а ото що в ванну?
А, ну да, і все.
Ага, зрозуміла. Ну, це все.